Так, доб- дорогенькі, доброго вечора, ми з України.
Чикаго на связі. Ми приїхали, виходить, у мене тут недалеко десять кілометрів вигрузка, і я знав про такого чоловіка Олександра і обов'язково мусив заїхати, попробувати його ікорку, і рибку. Це, ну, мені рекоменда... Мені, мені рекомендували його два колеги, один живе в Вашингтоні, другий в Чикаго, виходить, і мусив заїхати, і обов'язково візьмемо на пробу.
Також,
Якщо все сподобається, я думаю, що все сподобається, то обов'язково будемо замовляти на FedEx. Доставка два дні, так як написано, і все буде чітко.
дорогенькі, нема слів. Тож звертайтеся, смаколики від Олександра завжди в наявності. Приїжджаємо, зустрічаємося особисто для тракистів. Також, хто буде повз нас їхати, без проблем. Також робимо доставку по всім штатам Америки два дні. І дуже приємні ціни. І неймовірно смачна продукція.
Ціну дуже класні.
Тож, до наступних зустрічей. І що в нас взяли? Це наші смаколики, трубочки з білковим кремом, форелька, корольок, хурма з Каліфорнії та наша славнозвісна ікорка кета. Це неймовірна смакота, тож рекомендую.
Всім гарного вечора.
Гарного вечора, кохайтеся, бо ви того варті.